Всім привіт! Іноді мене запитували, вирішив поділитися, які саме світлодіоди я використовую для а, заміни лампочок в підсвітці дверей. Ось такі. Вони вже стоять в мене на третій, четвертій машині. Я не бачив ще ні одного згорівшого. От я можу от рекомендувати. Вони без питань стають замість лампочки, ось так. Тільки мають полярність, от плюс і мінус. Потрібно на це звертати увагу. Але якщо ви їх ставите, наприклад, в третє покоління сценіків чи меганів, то майте на увазі, водійська дверка має контроль. І додатково до цих світлодіодів я ще допаю резистор в паралельну лампочці. Ось такі світлодіодики я можу всім рекомендувати. Дивіться, як вони світять в машині. Отак це виглядає. Плюс. От, вон, бачите, от, вон плюс. І от на роз'ємі от червоний провід. От теж плюс того боку. І одну руку удобно, зараз хвилиночку. І ще невеличкий тюнінг. Ось тут голий метал, така от заглушка декоративна є. От. Отак воно виглядає. Зараз перейду на другу сторону машини, покажу. От з завода ця заглушечка отак от одягається. Тоже одною рукою трошки неудобно. Зараз я вдіну, покажу. Хвилиночку. Все. Ось защелкнув. Сидить гарно, як з заводу. От. Дуже непогано виглядає. Стоїть там півтора-два долара, напевно. Не пам'ятаю. На дві. Ось так. Ну і все. Він доволі таки яркий. Світлодіод. Вставляємо назад.
Так. Ну, а коли знімати його, то зазвичай короткий сйомник отак піддіваю. Орієнтир, куди знімати, це е, от де ближче краю світло від ліхтарика. От у мене тут погано видно, от десь отут він світить, максимальна яркість. Тобто цей край треба підтягувати. І отак от його там піддіваємо. Все. Всім пока. Підпис на канал.